Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Сьогодні за нашу державність і суверенітет проливають кров мужні сини та доньки країни. Тож вже традиційно на головній площі міста, близь пам'ятного хреста, віряни та священнослужителі різних конфесій провели недільний молебень за мир та перемогу України над російськими окупантами.
Почуй крик усіх Твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Боже, також молимо Тебе за наших захисників і захисниць. Сьогодні, як ніколи, гаряче на сході України. Господи, як ніколи ворог намагається зробити неймовірне. Боже, хай не получиться в нього в ім'я Ісуса. Хай всі ці плани, вони рухнуть в один час.
Українці тисячоліттями борються за право мати свою державу та бути господарями на своїй рідній землі. За весь період боротьби український народ об'єднався та утвердився як нація. Тож які б випробування не випали на долю України, ми не перестаємо дивувати увесь світ своєю незламністю, вірою у перемогу та мир.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, міцни силою Твоєю, побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогу над ворогами нашими, міцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
Тільки об'єднавшись разом, ми зможемо здолати ворога, бо єдність, сильна зброя, духовний молитовний щит допоможе нам прискорити перемогу. Та не забуваймо дякувати тим, хто допомагає нам протистояти цій імперській навалі.
Благословляємо всіх тих, хто допомагає нам, хто дає необхідні кошти, зброю, амуніцію, техніку. Боже, нехай Твоє благословіння прийде до них, і вони відчують Твою вірність в усьому. Дякуємо за те, що Ти бережеш нашу державу, наш народ, нашу землю. Боже, дякуємо.
Українці обов'язково дочекаються того часу, коли чужинці, що прийшли з війною на нашу землю, полишать її, українські землі звільняться від окупації, єдність і мир в нашій країні відновляться. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.